Вправа п'ятсот вісімдесят один. Усно обчисли. Ну що ж, давайте подивимося, як можна обчислити такі вирази. Тут прості міркування, але дещо все-таки я запишу, щоб було зрозуміліше. Дивимося у першому завданні. У нас є віднімання і додавання. Ну, будемо їх виконувати по мірі того, як вони записані. Отже, пишемо, що це дорівнює двадцять дев'ять мінус сімнадцять, це у нас буде дванадцять. Додати два залишається, і це буде чотирнадцять. Є. Переходимо до другого завдання. Бачимо, що у нас тут є додавання і ділення. У ділення більший пріоритет, його треба зробити в першу чергу. Пишемо тоді, що це дорівнює вісімнадцять плюс, ну, а чотирнадцять поділити на два це буде сім. І це дорівнює вісімнадцять плюс сім, це буде двадцять п'ять. Є. Переходимо до третього завдання. Бачимо, що у нас є віднімання і множення. У множення більший пріоритет. Тобто ми пишемо, що це дорівнює тридцять сім відняти два помножити на п'ять це десять. І це дорівнює тридцять сім мінус десять, це буде двадцять сім. Є. Переходимо до четвертого завдання. У нас є множення і віднімання. Бачимо, що віднімання в нас у дужках, у нього більший пріоритет, то ми пишемо, що це дорівнює чотири, що множиться, дванадцять мінус п'ять, це буде сім. І це дорівнює, ну, сім на чотири це двадцять вісім. Записуємо двадцять вісім. Є. Переходимо до п'ятого завдання. Бачимо, є множення, додавання і множення. У множення більший пріоритет, тобто ми пишемо, що це дорівнює. шістнадцять помножити на один це буде шістнадцять, потім додати. Ну, а сімнадцять помножити на нуль це буде нуль. І це дорівнює, якщо шістнадцять плюс нуль, це буде шістнадцять. Є. І останнє шосте завдання робимо. Бачимо, що у нас є додавання, віднімання і ділення. Додавання і віднімання в дужках у них більший пріоритет, ніж у ділення. Ділення зробимо в останню чергу. І це тоді дорівнює. Ну що ж, дванадцять плюс вісім це буде двадцять. Далі пишемо поділити. п'ять мінус три це два. І двадцять поділити на два це буде десять. Ну що ж, ось таке завдання. Ви бачите тут елементарні міркування, але треба враховувати порядок арифметичних дій. На цьому вправу завершено.